Мавка. Лісова пісня. Рекордсмен касових зборів. Які перші враження від стрічки в уманців?
Було дуже цікаво.
Передбачувано, але
Будемо продвигати українське.
Мавка сподобалась?
Да.
Мавка створена за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Стрічка перевершила навіть "Аватар" за кількістю проданих квитків: 189 тисяч за перший прокатний вікенд. Кажуть, Мавка — конкурентка принцес Дісней. А що думають ті, хто щойно подивився "Мавку"?
Дуже крута анімація.
Найбільше вразило, що це нова інтерпретація класики. Я думаю, що дітям, особливо жінкам, дуже сподобається.
Можна всім, але діткам, мабуть, вище 6 років, бо то, що в мене дитині 4, то так. На пів фільма <laughs> хватило.
Мені дуже сподобалось.
А що сподобалось?
Мавпі.
Музика тут була на високому рівні, я хочу сказати. Так як були українські музикальні інструменти, український вокал, то мені сподобалось.
Сподобалось. Мавка сподобалась.
Хочеться більше українських мультиків.
А що скажете про "Мавку" ви?